Придбав принтер для комп'ютера. В цей вечір ми підводимо підсумки навчального року, відмічаємо кращих учнів у навчанні, концертній, громадській роботі, які добре закінчили школу. Дозвольте перейти до нагородження.
Наказ у Гуляйпільській дитячій школі мистецтв про нагородження відмінників навчання. Нагородити похвальними грамотами за високі досягнення у навчанні таких учнів. Учениця першого класу фортепіанного відділу Тихенко Єлизавета. Нагороджується учениця першого класу Ковальова Вікторія. Нагороджується учениця першого класу фортепіанного відділу Колодка Анастасія. Нагороджується учень першого класу Горпинич Марк. Нагороджується учениця першого класу фортепіанного відділу Ануфрієва Марина. Нагороджується учениця першого класу Гурчак Аня. Нагороджується учениця фортепіанного відділу Семиголовська Марія, перший клас. Нагороджується Пузанов Андрій, учень першого класу. Нагороджується Семенда Альбіна. Нагороджується учениця фортепіанного відділу Дрозд Вікторія, перший клас. Нагороджується учениця другого класу Тертишна Аня, фортепіанне відділення. Нагороджується учениця третього класу Сінько Катерина. Нагороджується учениця четвертого класу Рябцева Владислава. Нагороджується учениця четвертого класу фортепіанного відділу Родіна Аліна.
Нагороджується учениця четвертого класу фортепіанного відділу Міщенко Надія. Нагороджується учениця п'ятого класу фортепіанного відділу Сташук Яна. Нагороджується учениця п'ятого класу фортепіанного відділу Контурак Аліна. Нагороджується учениця п'ятого класу фортепіанного відділу Ведмідь Владлена. Нагороджується учениця другого класу клас скрипки Зіма Аня. Нагороджується учениця другого класу клас скрипки Кудря Діана. Нагороджується учениця першого класу клас домри Уманець Яна. Нагороджується учень класу гітари Кондратьєв Давид. Нагороджується учень п'ятого класу Головін Олександр, клас гітари. Нагороджується учень другого класу клас баяну Бодня Владислав. За високі досягнення у навчанні нагороджується учениця першого класу вокально-хорового відділення Ніколаєнко Аня. Учениця першого класу вокально-хорового відділення Коростельова Аня. Учень першого класу вокально-хорового відділення Целіковський Владислав. Четвертий клас вокально-хорового відділення Река Аліна. Учень першого класу клас бандури Калініченко Дмитро. Учениця першого класу клас бандури Кущ Юлія. Нагороджується учениця першого класу художнього відділення Ковальова Діана. Нагороджується учениця третього класу художнього відділення Пасічник Вікторія.
Нагороджується учениця четвертого класу художнього відділення Ілієнко Марина. Марія, вибачте. Учениця четвертого класу художнього відділення Фархутдінова Аліна. Нагороджуються учні хореографічного відділення. Перший клас Пивовар Аліна. Учениця першого класу Харченко Анастасія. Учениця третього класу хореографічного відділення Жовніренко Олеся. Учениця третього класу Стародумова Аріна. Учениця третього класу Чернишова Вікторія. Учениця четвертого класу Гура Катерина. Учениця четвертого класу Джаханьяр Анастасія. Учениця четвертого класу Глющанська Світлана. Учениця четвертого класу Солнцева Неля. Учениця шостого класу Мірошник А... Анна. Учениця шостого класу Приходько Юлія. Учениця шостого класу Шапошник Лідія. Учениця першого класу художнього відділення Межуєва Наталія.
Шановні батьки і учні, я в своїй інформації говорив, що ось буквально все двадцять шостого числа, в суботу, неділю учні у нас участвували в Дніпропетровському міжнародному фестивалі «Зорепаду». Ну і вони одержали нагороди, хотілося б їм вручити вже сьогодні на всім нашому святковому вечорі. Це Діденко Наталія.
Діденко Наталія отримує диплом лауреата Першого ступеню. Диплом лауреата другого ступеню в відкритому міжнародному фестивалю музики і академічного вокала отримує Река Аліна. Диплом лауреата третього ступеню отримує Людмила Добрознай, клас фортепіано.
Дорогі діти, значить, відмінники наші, дозвольте привітати вас з закінченням навчального року, побажати вам міцного здоров'я, успіхів в навчанні, творчості і щоб на слідуючий рік ряди відмінників в нашій школі тільки поповнювалися.
Музика – частина духовного світу людини. Тому надзвичайно важливо зберегти духовний зв'язок поколінь, передати з рук в руки те, що набуто віками. Власне, цю благородну місію музичного виховання і виконує Гуляйпільська дитяча школа мистецтв, яка в цьому році святкує п'ятдесят п'ять років з часу заснування. Далекої осені тисяча дев'ятсот п'ятдесят сьомого року з будівлі, де були розміщені служби районного виконавчого комітету, полинули звуки музики. Відкриття музичної школи стало неабияким явищем в житті міста. Бажаючих навчатись було дуже багато. Очолив музичну школу Кутя Василь Мануїлович. Першими викладачами були Плис Олексій Іванович і Кацович Фріда Львівна. Вже наступного року викладачів стало більше. Відкрили клас скрипки, почала працювати вечірня школа. На жаль, молоді викладачі, які приїжджали працювати за розпорядженням, через два-три роки від'їжджали. Плинність кадрів була дуже великою. Але були викладачі, які присвятили багато років своєї роботи музичній школі.
Це Хорін Микола Йосипович, Кіщенко Василь Кузьміч, Шинкаренко Микола Максимович та Григорій Максимович, Шинкаренко Діна Олександрівна, Лис Ірина Володимирівна, Плюйко Лідія Карпівна. На цих викладачах трималась не лише робота в школі, а й вся самодіяльність району. У ті часи в Гуляйполі було два хори – вчителів і медичних працівників. На багатьох підприємствах були колективи художньої самодіяльності, якими керували вчителі музичної школи. Колектив школи постійно давав концерти в сільських клубах району, оркестр баяністів завжди крокував на усіх святах і демонстраціях міста, відкриваючи урочисту ходу. Починаючи з шістдесятих років до вищих музичних навчальних закладів почали вступати учні нашої школи. Після навчання повернулись працювати Бурбура Наталія Андріївна, Литвинова Галина Олексіївна, Добрознай Людмила Васильівна, Ведмідь Світлана Прокопівна, Вовк Сергій Кузьміч, Шингур Валерій Миколайович, Коростельов Віктор Васильович. Згодом у вісімдесятих роках повернулись працювати Діденко Людмила Володимирівна, Коваленко Алла Володимирівна, Онищенко Алла Іванівна, Копасова Людмила Миколаївна, Синенька Світлана Станіславівна. Протягом багатьох років плідної праці викладачі школи прокладали дорогу в майбутнє багатьом своїм учням. Випускники Шинкаренка Миколи Максимовича, Литвинової Галини Олексіївни і сьогодні працюють в стінах нашої школи. Це Косінова Наталія Олексіївна, Пільщик Олена Миколаївна, Онищенко Олексій Миколайович, Нечик Наталія Вікторівна. Багато випускників школи працюють викладачами в інших музичних навчальних закладах. Випускник Мосійко Григорій Олексійович, головний диригент Придністровської філармонії. Ониськів Роман, закінчивши Національну музичну академію України, активно продовжує творчі пошуки. Ці люди – гордість нашої школи. У тисяча дев'ятсот вісімдесят сьомому році музична школа переїжджає у нову простору будівлю культурно-спортивного комплексу. І до неї приєднують художню школу, яку очолював Коростельов Василь Григорович, а згодом хореографічне відділення, керівником якого спочатку була Біленко Галина Іванівна, а потім Сабіашвілі Лариса Вікторівна. Учні хореографічного відділу були неодноразовими призерами обласних оглядів. Самобутнім і яскравим був дитячий фольклорний ансамбль «Вишенька» під керівництвом Бурбури Богдана Йосиповича. Майстерно поєднані у виступі народні пісні, музика і танець зробили цей колектив кращим в області і гідним представляти Запорізьку область на всеукраїнському фестивалі.